Доброго дня. Сьогодні у нас чотирнадцяте вересня, і ми, верніше я, доробляю деякі точки нуклеусів, які не були ще оброблені щавлевою кислотою. Вони мають на собі полоски з амітразом, але все ж таки, так як цього року трошки збільшена закліщеність у сім'ях, то я вирішив трошки швидше почати обробляти бджіл щавлевою кислотою. Тому е, зразу зараз покажу і розкажу. Бачимо генератор, проводка і ось такі субліматори або випаровувачі, хто як хоче, так називає. Маю дві штуки, тому що у два рази скорше робота йде. Якщо користуватися тільки одним, то зазвичай треба трошки чекати, поки випарується і він знову нагріється. Ну, недовго, там буквально кілька секунд, але все одно. А коли є два, то абсолютно робота йде без зупинки. І виходить, що в два рази скорше. Такі випаровувачі. Тут кришечка, в яку ставиться щавлеву кислоту, перевертається і воно звідси випаровується. Простий оцей вже у мене, напевно, років десять, якщо я не помиляюся. Ось, а цей другий рік, я його минулого року купив. Та як кількість бджіл збільшилася і щоб менше затрата часу було. Такі приєднав до нього, як бачите, це, бо не завжди воно хоче стояти в льотку. То я такі підставки поприкручував. Це просто підставка на зиму, під зимою вудочки. Так що такі то справи. Генератор подає енергію. Довгий, довга переноска, щоб не під'їжджати машиною десять разів. Отак виглядає наш точок. Це точок суто для шестирамочників. Був би дуже досить хороший точок для зимівлі бджіл на вулиці, але, як бачимо, як зазвичай у нас північно-західний вітер, якраз захищено. Доступу до цього точку немає, так як там хата є, і треба їхати через подвір'я хазяїна, щоб попасти на точок. Е, зараз трошки вітряно, але вітер, вітер зараз у нас е, північний, о, ні, південний, навіть південно-західний трошки. Але це не має значення. Всі бджоли повернуті на е, південь, так, щоб якнайбільше тепла вони отримували.
І зараз я зупинюся, включу установку і побачите, як я працюю з випаровувачем. Ще хочу додати, дуже обов'язково, якщо ви працюєте з щавлевою кислотою і випаровувачами, дуже важливо використовувати хорошу противогаз, маску, бо тому що як ця, ці випари попадуть в легені, то це дуже недобре. Зараз покажу маску. Ось така маска, бажано, щоб була маска на ціле лице, є тільки що на рот і на ніс, але набагато ліпше, якщо на ціле лице, вона повністю захищає ваше лице, очі і все. Такі два фільтри. Фільтри мають бути відповідно для різних випарів. Оце є в нас такий фільтр. Хто є в нас тут, я знаю, що мене люди дивляться з Канади. Ось такий. Думаю, що видно. Це є найліпший фільтр. То є номер запчастини. Найліпший фільтр, який може бути. Коротше, він це вже ліпшого немає. Ось така маска. Ну все. Як то кажуть, гарного перегляду.
Ще хотів сказати, отак. Бачите, як виглядає. Е, даю два грами, трошки більше як два, десь між два і три. Десь три грами даю на шестирамочник. А на двокорпусну сім'ю даю вісім грамів. Так що, так.
Цей новий трошки повільніший. На тому дякую. Ставимо коментарі, ставимо вподобайки, підписуємося на канал і до побачення.